Третій раунд. Бій!
Не спіши, подвігайся, не треба зав'язуватися зразу. Дивись, він устав не менше, ніж ти. Не в'яжись, ну зачем ти в'язки? Розверни. Розверни.
Відтянись від нього, відтянись, просто відтянись від нього.
Дивись, щоб він...
Позицію займи.
Так, пробуй гард взяти. Пробуй, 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 пробуй. Пробуй, пробуй, візьми гард.
Розверни його в центр. Розверни.
Візьми по-любому гард. Давай, давай, крутани, чуть-чуть п'ятку вибери.
Рука, голова, корпус, голова. Та ще, корпус, голова. І не зупиняйся.
Чуть-чуть прокрути, щоб ти ногу вибрав. Відштовхни, відштовхни, треба гарда. Треба, треба гарда.
Корпус, голова.
Люха, гарда треба.
Тепер бити. Ще.
Ручку біля себе тримай руку.
Ще, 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 шукай, не. Во, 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 молотком не бий. Працюй, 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 відтянись. Корпус, голова, знову, корпус, голова. Микола, корпус, голова. Я говорю, ти робиш.
Відштовхни його трохи ногою, відштовхуй, відштовхуй.
Корпус, голова. Корпус, голова. О, попав. Все, тепер працюй, випрямся. Випрям голову, Микола.
Давай, давай, вот, вот, закладай, закладай. Вот, ще трохи. Нічого, контроль, все.
Давай, в'яжись. Стяни вниз, стяни, отлично, ноги наверх.
О, попав. Знову. Ще, по корпусу, ще жорстче.
Наверх, наверх, і тепер пробуй.
Пробуй, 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 це піде, пробуй. Пробуй, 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 піде.
Пойдет, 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 вище трошки.
Давай, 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 пойдет.
Працюй, лівою рукою.
Давай.
Нижче, нижче трошки, нижче.
Бей, бей, да, повтор, ще, ще, ще. Ще, точніше, жорстче.
Прижми, підхопи руку, підхопи руку, давай на руки пробуй.
Віджав, а тепер бий. Во, во, і на голову.
Давай, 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 так пробуй, пробуй.
Нічого нема, нічого нема. Давай, давай, і на руку.
О, попав. Попав, Микола!
Руки, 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 руки. Контролируй руки.
Ще, повтори.
Контролируй руки.
Ще, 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 не зупиняйся.
Прихвачуй.
Давай, давай, давай.
Во, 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 бедро, так треба влучати його там.
Руку, так нормально.
Шукай, Андрюха, шукай.
На голову перейди, корпус, голова. Стоп! Стік.
Вдох, видох, подвигайся чуть. Не кидайся зразу, подвигайся.
Далі. Що сам?
Сідай в гард, сідай в гард сам! Сам сідай в гард.
Все, і тут працює, так.
Не віддавай спину.
Во, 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 не зупиняйся, так.
Розвернись, пробуй розвертатися, пробуй, Андрюха.
Во, нормально. По корпусу працюй. По-іншому. Во, во, працюй по корпусу.
Тазом підбий вверх, підбий тазом, розвертайся, 20 секунд, постарайся.
Не души!
Давай, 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 затяни.
Микола, не души, просто, відтяни ногу.
За спину пробуй.
До кінця, вот так.
Затягуй, затягуй всередину, затяни в ринг, затяни в ринг, затяни в ринг.
Руку не давай.
Стоп! Вихід.